Всім доброго дня! Сьогодні хочу прогулятись по Оболонській набережній в Києві. І починаємо нашу прогулянку біля Свято-Покровського храму і підемо в сторону парку Наталка. Дане відео хочу розбити на дві частини, тому що Оболонська набережна досі така довга. І щоб не затягувати відео, зробимо з двох частин. І так, сьогодні у нас одинадцяте квітня, зараз дванадцята година дня, на вулиці двадцять градусів тепла. Трошки сьогодні стало прохолодніше, тому що вчора і позавчора було дуже спекотно, до двадцяти семи градусів. Але ви бачите, ось тут знаходиться пляж і люди засмагають, відпочивають. І я бачив, даже і купаються. Але для одинадцятого квітня, я думаю, що вода ще холодна і жари особої ще не було. З цієї сторони намалювали ось такий жовто-блакитний прапор. Зараз пройдемось по низу трошки, потім піднімусь наверх, покажу, що там розташовується на Оболонській набережній, тому що це дуже така популярна локація для киян і гость, гостів Києва для прогулянки. В вихідні дні тут дуже багато людей гуляє, катається на велосипедах, відпочиває, одним словом. Ось такий тут досі великий пляж, і влітку дуже багато людей тут теж відпочиває. Ну і зараз. Хоч і день, робочий тиждень, четвер, але все одно люди є. Ось тут ми бачимо такі будинки. Це називають будинки ес бе у. Ну, навірно, їх колись будували для співробітників ес бе у. Дуже гарні локації з такими видовими квартирами на Дніпро. Тут дуже гарне планування квартир.
І дуже великі квартири. Якщо там, наприклад, трьохкімнатна квартира, то вона там більше вісімдесяти метрів. Ну, тобто повноцінна, хороша трьохкімнатна квартира для родини. Тому що є такі квартири там по п'ятдесят шість, по п'ятдесят сім метрів. Що то за кімната і що то за кухня. А тут ось для того часу, я так розумію, що це будували ще в радянські роки, то дуже гарні планування. Тепло на вулиці, гарно. Ось ви бачите, аж до парку Наталка. Далі я вам покажу ще, ось там будується зараз міст на острів. Поспілкуємось про нього ще більш детально. Хочу знати, як ви вважаєте зараз, він потрібен, той міст, чи не потрібен. Ось там зараз бачу дуже багато техніки. Роблять там цей острів. Там буде така зона відпочинку. Але вважаю, що зараз це не потрібно. Зараз піднімемось наверх. Тут ви бачите кафешки, магазин Варус, там кав'ярні. О, влітку тут теж дуже багато гостей, відвідувачів, які відпочивають. Ось там даже бачу така кав'ярня з другим поверхом. Так, непогано. Проходив, бачив, тут сидять ще рибалки, ловлять рибу. Ось тут можна так піднятися трошки наверх, подивитися і показати вам там. Оболонська набережна, вона така досить-досить длинна, але вузенька. Тому що ми жили в Дніпрі, і в Дніпрі набережна така е, широка, довга і широка, то в Києві вона вузенька. Але дуже гарно біля води прогулятися. Я думаю, що все це люблять. Ось тут кафешки. Зараз вони пусті, більше людей тут, зрозуміло, в вихідні дні.
Зараз все пусто. Магазин Варус. Тут його відносно недавно відкрили. Теж, думаю, популярне місце, особливо влітку. Морозиво, напої, пивко, реберня. Ось теж новий бар. Я його ще не бачив. Бургери. Ну, як ви бачите, все зараз пусто. Літній майданчик пустий, всередині теж людей немає. Ось давайте зверху покажу ось так. Я за це дуже люблю Оболонь, масив Оболонь, тому що є така прекрасна набережна, є, як я вважаю, самий кращий парк в Києві, парк Наталка. Я в наступному відео теж вам його покажу. Це найкращий парк. Там можна годинами гуляти і відпочивати. Хоча люди місцеві розповідають, що ще там, ну не знаю, років десять тому там просто був такий, ну, посадка така була брудна, куча мусора, люди приходили там, смажили шашлики і все. А потім зробили такий прекрасний парк. Тут ми бачимо дитячий майданчик, вірьовочний парк. Ну, всі теж діти зараз. Школа, садок вдома, тому зараз тут пусто. Тут теж такі, ну, більш нові вже будинки. Це вже, мабуть, в двохтисячних побудованих. Теж з, з видовими тими, ну, такими квартирами. Дуже цікаво і гарно. Ну і ціна тут, відповідно, ви самі розумієте, не дешева. Але, але вид дуже класний на ріку, на річку Дніпро. Так, тут парк такий вірьовочний. Тут такий ще розважальний для дітей. Тут ми бачимо, діти зараз, це, мабуть, чи фізкультура у дітей, чи щось таке.
Ось така частина цієї набережної. В наступне відео я зроблю другу частину набережної і потім парк Наталку. Тобто зроблю ось такі три частини. Вони будуть не дуже довгі, можна сісти і комфортно подивитися, тому що це дуже цікаво. Тому на цьому буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Якщо вам може цікаво якісь локації в Києві, теж буду такі відео робити. Всім гарного дня, до побачення.